Я саме шістнадцятого березня доїхала сюди до матері в Дніпро. І це був великий стрес. Ну, ця дорога, коли ми виїжджали, це <laughs> окрема історія. І я тут узнала, що сталося таке жахіття, і в мене був нервовий зрив. Ті, хто там був, і діти в тому числі, вони все це пам'ятають. Мої діти пам'ятають, хоча вони були маленькі, але вони пам'ятають, що бахало, бухало, стріляли, і вони лишилися свого рідного дому.
В мене чоловік пішов в Т Р О, загинув. І я, ну, з лівого берега. Ну, ми з дому виїхали ще третього, бо ми жили в частному домі, бо по ньому вже гасили. Так. Тому ми виїхали в центр міста і на Черемушки, і потім у лікарні в підвалі були ще от три неділі. А потім виїхали. Коли взнали, що відкрили гуманітарний коридор, то ми тоді виїхали в Дніпро сюди.
Нагадати про наших хлопців-героїв. Ця жахлива трагедія залишила серйозні наслідки та залишила багато родин у горі та смутку. На жаль, це не єдиний інцидент, що вони робили в нашому місті, але наймасштабніший.
Навіть той надпис, який був перед входом в драматичний театр, який символізував, що там знаходяться діти, не зупинив окупанта, внаслідок чого загинуло дуже багато людей. І сьогодні ми, власне, зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять всіх, хто загинув в Маріупольському драматичному театрі.
На честь перемоги і на честь наших всіх воїнів, які захищають нашу територіальну оборону.